Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Неодноразово я говорив про те, що святитель Спиридон, єпископ Тримифунтський чудотворець, так само як святий Миколай, архієпископ Мирлікійських, ніколи не був на наших землях під час свого земного життя. Але ці два святителі залишаються в нашому серці. І це є дуже і дуже головна річ, яку нам потрібно запам'ятати. Тому що, не будучи тут тілесно під час свого земного життя, він перебуваючи духовно в нашому житті по сьогодні. І хто такий взагалі святитель Спиридон, єпископ Тримифунтський чудотворець? Якщо коротко, то сама назва його говорить «Святитель чудотворець». І коли читаючи його життя, то ми осягаємо глибину чудес, що він створив в своєму житті. Навіть починаючи будувати цей храм, ми теж до нього молилися. Ми в подяку їздили на Афон, їздили до його святих мощей, що маємо його кругом ікони в храмі. Маємо частицю мощей святителя Спиридона єпископа Тримифунтського. Маємо і хрест, який служився на його мощах. І ми повинні бути йому вдячні за його чудеса. Тому що ті молитви, на яких були піднесені ці стіни храму, то ми повинні їх не забувати. І коли нам кажуть, що молитися до когось, до якогось святого, що ніби до людини, треба напряму до Господа, то він глибоко помиляється. Чому? Тому що він ніколи не відчував теплоти своїх святих. До Господа ми безпосередньо молимося, але ми молимося також і до святителів. Чому? Щоб зрозуміли ми в своєму житті і більше зрозуміти ось це розуміння, як взагалі це все працює, це можна просто звичайними словами. Є сім'я, є батько, є матір, є брати, є сестри. І коли тато втомлений, приходячи з роботи, коли дитина щось безпосередньо зробить не так, тато спихає, горить, і дитина починає сварити. А в сім'ї заступається мама, заступається брат чи сестра за ту дитинку, яка щось зробила не так. І тоді серце батька стає м'якшим.
Це так для більшого нашого розуміння, як взагалі відбувається в Царстві Небесному. Бо Господь є дуже і дуже суворим. Він є безпощадним інколи, якщо це потрібно. Ми читаємо Старий Завіт, то він хіба когось пощадив, крім своїх, які були не з ним? Він сказав Іллі вбити, читаємо, близько п'ятисот язичників всім горло перерізав, бо так сказав Господь. Взяти, коли були за фараона часів, коли одним помазали кров'ю ягня двері, ангел смерті не торкнувся цих людей, але інших всіх повбивав, і великих, тобто дорослих людей, і малих, нікого він не пожалів. Господь є дуже і дуже милосердним, але Він є жорстким. Чому? Тому що Мойсей іде отримувати заповіді Божі, молиться сорок днів, сорок ночей, піст має без води, сухий піст. А люди за той час кажуть, він не повернеться, давайте робити тельця. І що роблять? Беруть собі, роблять тельця, сплавили його. Приходить Мойсей, який дав Господь на скрижалях, а вони вже веселяться. Що Мойсей робить? Вбиває деяких людей, які зробили це. Саме тому і є в нас святі, які можуть пом'якшити серце Господа. Які можуть пом'якшити серце Господа. Згадайте Кану Галілейську. Перше чудо Спасителя де відбулося? Саме там. Каже Богородиця, заступаючись за цього чоловіка, якого вино закінчилось. Що кажуть? Не відступайте від нього. Христос спочатку каже, що тобі і мені, жоно, це ж не твоя справа. Але потім серце пом'якшується і перетворює з води в вино. Говориться про те, що святі можуть пом'якшити серце Господа. Саме тому ми за них, до них і молимося, за наших рідних, за свої потреби. І ми завжди є вислухані. Ми завжди є вислухані.
Тому, дорогі брати і сестри, звертаючи до святителя Спиридона, до його життя, до його чудес, він був бездоганним у любові. Він теж був жорстким. Тому що, згадуючи життя, одна жінка, яка зблудила, коли чоловік був відряджені, і чоловік прийшов з цією проблемою і каже, це не моя дитина, як мені тут поступити, святий Отче, як мені тут бути? І коли вони прийшли, то святий Спиридон що хотів почути? Він хотів сказати від цієї жінки почути те, що вона має істинне покаяння, має ось цю голову свою схилити і сказати, так, я винна. І святитель Спиридон би цього чоловіка точно переконав в тому, щоби цю дитину прийняти як свою рідну. Але жінка ця що робить? Вона каже, ні, ти не правий, ти не правий, це від тебе ця дитина. І святитель Спиридон що робить? Сказав, не народиш до того часу, поки ти не розкаєшся. І що думаєте? Ця жінка не розкаялася і в муках померла. І святий Спиридон сказав, більше я так робити не буду, тому що людське серце є кам'яним. Треба інші підходи мати, а не прямі, тому що людина через свою гордість може в муках померти, але не визнати свого гріха. Багате життя святителя Спиридона. Він, маючи повагу в суспільстві, маючи повагу всіх ближніх, він ніколи не залишався осторонь від людей. Він завжди сам трудився і іншим показував, як потрібно трудитися. І цей святитель, він залишається в моєму серці назавжди. Коли ми його про щось просимо, коли ми йому просто дякуємо за те, що він допомагає іншим людям через наші же молитви. Ми повинні пам'ятати, що навіть по сьогоднішній день його тіло зберігається при температурі живої людини тридцять шість і шість градусів. Що це говорить?
що він є живим по сьогоднішній день для тих людей, які його приймають в своє серце. Навіть і рака інколи не відкривається, і монахи про це знають, що якщо рака не відкривається, що ти з нею не роби, то святитель Спиридон комусь допомагає. Прийшовши через дві години, тим же самим ключом відкриваєш, рака відкривається і все є доступне. Тому просімо святителя Спиридона, єпископа Тримифунтського чудотворця, щоб він спас нашу державу, як спас від агарян того часу, коли на острів нападали, коли хотіли зруйнувати все, що було в ворога на меті. Але святитель зупинив. Зараз ми просимо, щоб святитель Спиридон, єпископ Тримифунтський чудотворець, охоронив нашу країну, зберіг нашу державу. І вчитаємо ми завжди в молитвах, що праведний народ обережи. Молитві, які ми читаємо, завжди кажуть: праведний народ збережи. Тому якщо ми будемо докладати молитви свої, будемо приносити щирі покаяння і сльози, то Господь почує і збереже кожного з нас. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всіх вітаю причасників.